Привіт, друзі! Я знаходжуся в Карпатах і запрошую вас на невеличкий джипінг-тур на верховину, яка знаходиться на висоті дев'ятсот шістдесят метрів. Як завжди, ми будемо перекладати інформацію про побачене з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! In a few seconds, we will leave the convenient road and start climbing off-road. Через декілька секунд ми з'їдемо зі зручної дороги та розпочнемо підйом по бездоріжжю. Such a rise lasts about ten minutes. Такий підйом триває близько десяти хвилин. The views are beautiful. Краєвиди чудові. We are going to a little house where breakfast is waiting for us. Ми йдемо до будиночку, де на нас чекає сніданок. Breakfast is simple, but nutritious and tasty. Сніданок простий, але поживний та смачний. Little house is decorated with embroidered towels. Будиночок прикрашено вишитими рушниками. After breakfast, we go to see the sheep which live here all year round. Після сніданку ми йдемо провідати овечок, які живуть тут протягом всього року. In summer they give milk from which delicious cheese is made.
Влітку вони дають молоко, з якого готують смачний сир. It's time to go down. Час спускатися вниз. Сподіваюся, що наша прогулянка здалася вам цікавою та незвичною, і ви дізналися для себе щось нове та потрібне. До нових зустрічей, друзі! See you soon!